Доброго дня, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна, я хочу подивитися для вас карту дня на четверте жовтня дві тисячі двадцять другого року по всіх знаках зодіака. Але хочу вам нагадати про те, що це розклад загальний, не індивідуальний, щоб ви це пам'ятали. Тому воно, розклад може в когось програтися, а в когось не програтися. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає туз мечів. Туз мечів вам вказує на те, що якісь нові у вас будуть починання. На те, що от вам, можливо, якась така ідеї прийдуть в голову, які допоможуть вирішити, вирішити ваші проблеми. Також ця карта вказує, що сьогодні у вас, вас нічого не, не зупинить. Які б проблеми не виникали на вашому шляху, вони вас не зупинять, ви обов'язково доб'єтеся тих цілей, які запланували на сьогоднішній день. Також будьте готові до того, що сьогодні ви зможете справитися із такою найскладнішою проблемою у вашому житті і якесь важливого прийняття рішення у вашому житті. Ще хочу подивитися для вас підказку від ангелів ваших, яку вони вам дадуть. Що вони хочуть вам підказати і сказати. І так, для вас випадає карта «Время заката». Карта вам вказує на те, щоб ви цінували кожні миті свого життя, щоб ви насолоджувалися кожним днем і кожним е, закатом, який у вас проходить. Е, закат – це м, кінець якогось, якогось періоду і початок чогось нового. І вам ангели вказують, що вони завжди з вами на всіх етапах вашого життя. І так, наступна карта для тельців. Для тельців карта дня. Для тельців випадає двійка кубків. Двійка кубків вказує на якісь партнерські відносини, на спілкування по інтересах, можливо, якісь побачення, романтичні такі відносини, а можливо, знайомство із людиною, з якою вам буде досить добре, або ж з якою зав'яжуться якісь романтичні відносини. І так далі. День буде гарно, пройде добре і емоційно. Карта підказка від ангелів. Яку підказку вам дадуть ваші ангели? Ангели вам вказують на тайну благодать.
Карта вам вказує на те, що те, де вам ви бачите проблему, насправді являється відповіді на всі ваші питання і на, на всі ваші молитви. Е, причини всіх оцих проблем і ситуацій, таких непонятних для вас у вашому житті, ви згодом поймете, коли все закінчиться. Ви поймете, для чого це вам було. Е, Просто карта вам вказує, щоб ви довірилися і не сумнівалися, що ваші ангели з вами, і вони вам, вас завжди направляють в тому шляху, в якому потрібно. І випробування у вас ті, які вам поможуть в майбутньому, щоб ви про це обов'язково не забували. Наступна карта для близнюків. Карта дня для близнюків. Що чекає вас цей день, які вам будуть підказки? Для близнюків випадає шестірка пентаклів. Ну, карта досить така добра і позитивна, яка вказує, що сьогоднішній день ви, можливо, отримаєте чи зарплату, чи, можливо, якісь подарунки гарні, чи, можливо, якусь допомогу, яку ви також чекали. Також ця карта вказує, що на карту допомоги, можливо, десь будете ви комусь допомагати, або хтось вам допоможе. Ну, ця карта така досить добра і позитивна, а на якій ви стороні, це вже залежить від вас. Ви можете бути на тій стороні, де ви будете комусь дарувати щось і допомагати, а можете бути на тій стороні, де будуть вам допомагати і щось дарувати. Ну, карта вказує на зміни. Можливо, хтось з вас займається якоюсь благодійністю або волонтерством. Та карта вказує, що якщо вас сьогодні хтось просить допомоги, обов'язково допоможіть, якщо ви можете. І також ця карта вказує на те, що е, от потрібно давати, потрібно проявляти е, розумну щедрість, подумавши про майбутнє. Тому що ви сьогодні можете віддати все, а завтра залишитися з нічим. То е, ця карта вам буде вказувати на те, що от, м, потрібно з розумом все допомагати. От просять у вас допомоги, якщо ви можете допомагати, якщо це у ваших силах, і ця допомога, яку ви окажете, комусь надасте, не пов... не змінить щось у вашому майбутньому на погане, то обов'язково не відмовляйте і допоможіть. І пам'ятайте, що тут ви можете виступати в ролі того, хто допомагає, а можете виступати в ролі того, кому будуть допомагати. Подивимося, яку вам підказку дають ангели-хранителі. Які послання вони вам дадуть.
Угу. Карта невин... невинність. Карта невинність вам вказує, що кожна людина насправді дійсно завжди невинова, невинна. І ніхто не в змозі змінити те, що задумано на небесах. І також карта вказує, що от ви відчуваєте от якусь чувство якоїсь вини, якогось гніву, якась така тяжкий тягар у вас на душі. І карта вам вказує на те, щоб ви очистили своє серце, очистили душу і впустили в своє серце любов, і були просто спокійні, а не, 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 не було вам так важко. Просто очистіть себе від всякого тягара, від всякого гніву і якогось чувства, якоїсь вини. І так, наступна карта для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає п'ятірка мечів. П'ятірка мечів вам вказує на те, що е, ви можете стати десь е, якісь обмани, якісь конфлікти, якісь інтриги на вас можуть чекати, щоб ви були обережні і не попали в цю тяжку ситуацію. Карта вказує, що сьогодні можливі якісь конфлікти, якісь негаразди і вдома, і в сім'ї, і на роботі. Карта вказує на те, що не потрібно важливих справ сьогодні робити, якщо їх можна перенести, краще їх перенести. День вказує, що от потрібно взяти волю в кулак і витримати ті удари, які вам приходять сьогодні. Ви сильні і завжди зможете з цим справитися. Карта підказка від ваших ангелів. Що вам радять ангели ваші? Ангели вам вказують на стабільний прогрес. Карта вказує, що у вас все стабільно і що ви розвиваєтеся на покращення свого майбутнього і своєї стабільності. Наступна карта для львів. Карта дня для львів. Для львів випадає рицарь пентаклів. Рицарь пентаклів, ну, пентаклі – це така сама така масть, яка не досить бистра, а повільна. Карта вказує, що будуть важливі поїздки, важливі справи, які будуть зв'язані з вашими фінансами. На роботі теж можуть виникати якісь відрядження, які будуть касатися якихось матеріальних, матеріальної сторони. Також ця карта вказує, що у вас все обов'язково вдасться, головне, нікуди не поспішаючи, тому що це дорога і не потрібно в ній ніколи поспішати.
Головне терпіння, і все у вас вдасться. І день буде вдалим. Карта підказка від ваших ангелів. Вказують, що будьте чесними перед самим собою. Загляньте собі в серце і пойміть справжній смисл тої ситуації, яка у вас виникла. Справжній сенс тої відрядження, який у вас є, і так далі. Загляньте от собі в душу і зрозумійте, що ви хочете отримати від тої чи іншої поїздки, або від тої чи іншої справи. Наступна карта для дів. Та що ж таке? Карта дня для дів. Для дів випадає король мечів. Ну, король мечів вказує на якісь важливі справи, якісь важливі розмови, важливе прийняття якихось рішень, ну, так скажемо, якісь юридичні питання, як от якісь, якісь важливі справи, які будуть зв'язані із, можливо, з фінансами, можливо, з підписанням якихось договорів і налагодження якихось партнерських відносин, які будуть впливати на ваше майбутнє. Головне, ця карта вам вказує, щоб ви були не наскільки жорстокими, а були трошечки м'якшими, бо не потрібно от відлякувати от своєю жорсткістю людей від себе. Наступна карта. Трошечки будь більш з розумінням відноситься до людей, які вас оточують. Карта підказка від ваших ангелів. Вам випадає також карта «Будьте чесні перед самим собою». Карт, просто відкрийте своє серце і зрозумійте, чому ви такі, чому ви так відноситеся з такою жорстокістю до людей. Можливо, й справді краще будь трошечки м'якшим. Ви все, заглянувши в свою душу, ви обов'язково все зрозумієте. Наступна карта для Терезів. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає шестірка мечів. Карта вказує на якісь зміни. От ви, вам просто набридло все в житті, от ви хочете вийти з тої зони напруженості, яка у вас є, хочете піти на зміни. А які зміни будуть залежати від вас, від ваших, вашого настрою, від ваших цілей і ваших ідей на, на майбутнє. А так, Вказує карта на зміни, на новий шлях, на нове життя. Пам'ятайте, головне правильні вчинки і головне правильно прийняті рішення. Карта підказка від ваших ангелів-хранителів. Що вони вам підказують, Терези? Для Терезів відповідає карта «Розслабтесь і отрешитесь від проблем». Тобто карта вам вказує, що незважаючи на все, що в вашому житті є, потрібно не забувати про відпочинок і от можна помедитувати, просто трошечки приділяти час для себе і для того, що приносить вам задоволення і розслаблення. Наступна карта для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає Верховна Жриця, старший аркан. Карта вказує на те, що у вас буде досить важливий такий день, значний для вас. Також карта вказує, що от навколо вас є якісь таємниці, ви це відчуваєте, і ви обов'язково все зрозумієте. Головне, прислухайтесь до себе, до своєї інтуїції, повірте в себе, у вас обов'язково все вдасться. Прислухайтесь до себе, і ви все зрозумієте. Підказка від ваших ангелів. Випадає та карта «Будьте чесні перед самим собою». Ця карта вже сьогодні не раз попадала і вказує, щоб ви хоча б перед собою були чесні. От, можливо, на людях ви і одягаєте якусь маску, але перед самим собою потрібно бути чесним і потрібно розуміти, для чого всього виникла та чи інша ситуація в вашій житті, в вашому житті. Ви обов'язково все зрозумієте, але з часом. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків вказує, що в день у вас добре пройде, позитивно, з радісними, приємними якимись звістками, можливо, якесь буде у вас свято, карта здійснення бажань. Карта вказує, що у вас все стабільно у всіх сферах вашого життя. Ви впевнені в завтрашньому дню. Ви ні про що не думаєте, не хвилюєтесь, ви просто впевнені в тому, що вас чекає завтра. Карта дня від ваших ангелів-хранителів, підказка від ваших ангелів. І вам випадає «Восприймайте тільки любов». Карта вказує, що у вас все добре, радість навколо вас, успіх і так далі. І Забудьте про можливі якісь проблеми, які можуть десь там в майбутньому колись виникнути. Головне, приймайте тільки любов. Цей день буде досить позитивний, і якщо якісь відносини і на... виникає якесь кохання і так далі, не потрібно від себе це від, від, відкидати. Карта ця дуже добра, і дев'ятка кубків, і підказка від ваших ангелів. Не, не, не обращайте уваги на всі ошибки, на всі промахи, які у вас є. Ви обов'язково з усім справитесь і доб'єтеся тільки успіху по дев'ятки кубків. Наступна карта для козерогів. Карта дня для козерогів. Для козерогів випадає п'ятірка пентаклів, яка вказує на ваші якісь фінансові трудності, на те, що на вам, вам на щось не вистачає. Вказує, що от вам потрібно уберегти себе від якихось трат, і якщо ви сьогодні гарно себе проявите і просто убережете свої фінанси від лишніх трат, вам обов'язково в майбутньому відкриються якісь гарні досить перспективи на, на, на майбутнє. Підказка від ваших ангелів. Карта «Жизненне предназначення». Карта вказує, що ціль у вашому житті робити так, щоб було добре і вам, і тим людям, які навкруги вас, які вас оточують. От ви хочете бути досить добрими для всіх і догодить всім, но по п'ятірки пентаклів краще сьогодні, якщо ви хочете доходити комусь матеріально, то допомогти матеріально, або, е, можливо, захочете комусь позичити гроші, то краще цього не робити. Наступна карта для водоліїв. Для водоліїв випадає туз мечів. Гарна позитивна карта, вказує на нові ідеї, на нові цілі. І карта вказує, що сьогодні за що ви візьметесь, у вас обов'язково вдасться, і ніякі проблеми вас не зупинять, тому що ви із гідністю їх переборете. Наступна карта від ангелів, підказка. Новий партнер. Ну, скажімо так, у вас всі в житті, в вашому житті, всі зустрічі, якісь вони були, вони не просто так відбувалися. Всі, всіх людей, які до вас сьогодні будуть оточувати, яких ви будете зустрічати на вашому шляху, будуть послані вам вашими ангелами, Богом будуть послані для того, щоб у... було вам комфортно в майбутньому, для того, щоб ви могли відчувати себе в безопасності. Наступна карта для рибок. Карта дня для рибок. Для рибок випадає король жезлів, який вказує вам, вказує на те, що ви будете повні енергії і що вам все сьогодні під силу за все, що ви візьметеся. Будьте, головне, сьогодні активними. І якщо потрібно знайти підробіток, знайдіть. Також карта вказує для тих людей, хто не має сім'ї, що вже час задуматися про створення своєї сім'ї. Сьогодні вдача на вашій стороні, і обов'язково пам'ятайте, що потрібно бути вдячним долі за те, що вона вам дає. Щоб ваша вдача від вас ніколи не відвернулася. Так. Карта підказка «Жизненне предназначення». Знову ж таки, що ви хочете бути, нести радість і робити такі вчинки, які будуть в радість і вам, і всім оточуючим людей, які навколо вас. А король жезлів вам вказує, що все у ваших руках і все у вас обов'язково вдасться. Хочете дарувати подарунки, даріть подарунки. Хочете на щось важливі покупки здійснювати, покупки здійснюйте. А головне, вам пора продуматися про своє сімейне щастя. Дякую всім вам за увагу, гарного всім дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.